П'ята книга Псалмів. Псалом 131. Чистота душі. Пісня паломників Давида. Господи, моє серце незарозуміле, і погляд мій не виноситься вгору. Я не дбаю про речі неосяжні, що перевершують мої уміння. Бо я насправді заспокоїв і втихомирив мою душу. Немов дитя на руках у матері своєї, душа моя, немов дитятко. Ізраїлю, надійся на Господа, тепер і повіки. Коментар до 131-го псалма. Псалом 131 є 12-ю піснею паломників, яка змальовує дитячу та просту довіру до Бога. Псалом закінчується закликом «Ізраїлю, надійся на Господа тепер і повіки», третя стрічка, і завдяки цим аспектам подібний до паралельного псалма 130-го. Псалом складається лише з кількох рядків, але навіть за допомогою небагатьох слів цей скарб біблійної поезії вдало змалював головні риси ідеальної людини, яка вірить у Бога, живе у Божій присутності, представленої згідно материнської символіки. Дивитись також Ісаї 49:15. Псалом написаний від імені якогось чоловіка, який переказує переконання ізраїльської спільноти. В такий спосіб довіра, виражена представником, є виразом довіри всієї спільноти. У перших двох стрічках псалма автор протиставляє «я» гордої та зверхньої людини та «я» спокійної та терпеливої душі. Горде серце та очі, піднесені догори, є проявом людської гордості та всіх постав, перед якими біблійні автори досить часто перестерігають народ Ізраїля. Дивитись приповідки 7.16, 18, 12, 30, 13. Друга книга Хронік 25, 16. Книга Єзекіїла 28, 2, 5, 17. Адже речі великі і придивні чинить лише Господь. А властивою поставою віруючої людини є спокійна та втихомирена душа. Спокійна, бо не залежить від себе самого, втихомирена, бо вірить, що теперішній час не є пасткою.
Така душа зображена за допомогою образу дитини, як немовля на руках у матері своєї. Друга стрічка. Більшість читачів нашого псалма вважає, що згадана автором дитина є немовлям, що спокійно спить на руках свого батька після того, як поживилося молоком своєї матері. Хоча насправді єврейська лексика говорить про дитину відлучену, яку згідно східного звичаю мати носила на своїх плечах. На Близькому Сході момент відлучення відбувався досить пізно, приблизно після 3 років життя, і цій події товаришував святковий настрій. Порівняти Буття 21, 8, 1 Самуїла 1, 20, 23. Отож, дитина, змальована у псалмі, є трирічним дитям, яке емоційно з'єднане зі своєю матір'ю, що є важливіше від виключно біологічної залежності. В такий спосіб автор за допомогою цього яскравого образу за кількох слів вияснює, що означає надіятись на Господа. Третя стрічка. Змальоване духовне дитинство увійде досить глибоко у навчання Ісуса. Якщо не станете, як діти, не війдете в небесне царство. Матвія 18, 1, 5. У містичну традицію усіх часів, а також буде застосовано до всього народу Ізраїлю, який з надією звертається до свого Господа, Отця та Матері одночасно, як говорив пророк Осія. Коли Ізраїль був дитятком, я полюбив його. Я притягав їх людяними мотузками, поворозами любові. Я був для них, неначе ті, які здіймають ярмо в них із шиї. Я нахилявся над ними і давав їм їсти. Також апостол Павло відкинув всіляку надію на тіло задля найвищого спізнання Христа Ісуса. Послання до Филип'ян 3:8. Переклад та екзегетично-теологічний коментар здійснив отець Борис Хілько. Озвучила Марина Жарковська.